Роки життя Довженко – це десяте вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік та двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Довженко зробив кінематограф, який насичений метафорами, українською символікою і літературними алюзіями, використання операторської, акторської та літературної складової. Довженко не тільки кінорежисер і сценарист, але і партійний діяч України початку і середини двадцятого століття. Хочу нагадати, що кінорежисери в УФКУ називалися партработниками. Звання кінорежисера кіно вони отримали пізніше. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Ленін, головний ідеолог більшовицької партії, написав, що головні види мистецтва – кінематограф та цирк. Юлія Солнцева, дружина. Це темна леді, справжнього імені ми не знаємо. Напрочуд впливова жінка, близька до ка де бешної структури, номенклатури партійної. Щиро кохала Олександра Петровича і всі зусилля поклала на... Він був в режисурі та після його смерті тридцять п'ять років створювала його меморіал. Перше стикнувся напрямую з мистецтвом, коли по партійній лінії став комісаром культури у Києві і ходив з наганом при першому драматичному українському театрі імені Тараса Шевченка. Як створювалася видатна вистава Леся Курбаса «Гайдамаки». Довженко був партією направлений більшовиками на те, щоб цілий рік робити радянську владу на місцях, місив землю, ризикуючи отримати кулю від селян, які не, не дуже хотіли бути в колгоспах і віддавати своє збіжжя, свою худобу, а в принципі воліли краще працювати на своїй землі, на своїй, на своєму господарстві. Через рік Дмитро Мануїльський направляє Довженка у Берлін з партійною місією, як частина посольства вже Української Народної Соціалістичної Республіки, а в той час у Берліні ще функціонувало посольство Української Народної Республіки. Тож треба було радянській владі якомога сильніше прихилити увагу політичних еліт саме до радянської країни. Тож для цього треба було потоваришувати з творчими елітами, які б давили на ці партійні еліти. Довженка молодого була саме така місія, йому давали сорок доларів стипендію раз в місяць, це були досить великі гроші. Він е, завізувався в робочому кварталі, була така галерея, де він вчився малювати і працював з людьми, спілкувався з робітниками німецькими, з інтелігенцією, котра теж там була. Через деякий час його відправляють до України поштою кур'єром. Якраз віддає свої документи до Берлінського університету, маючи намір все-таки продовжити навчання вже як художник, бо бути амбасадором культурним радянської влади у Європі краще, ніж місити глину десь у селі. Плани не мали розвитку, тому що робітники Гамбурга підняли повстання проти німецької буржуазії. Це було таке робітниче повстання. Німеччина зрозуміла, з ким вони мають справу. Вони закрили цю історію. І Довженко, Берлін був закритий. В цей час Україна наповнена титанами літератури, поетами, художниками, режисерами. Такі світили, світ яких затьмарював, звичайно, малого карикатуриста. Довженко став карикатуристом Харківській газеті. Він колись в дев'ятнадцятому році знав березольців і завдяки дружбі з Фавстом Лопатинським, режисером Леся Курбаса, котрий цікавився кіно, він потрапляє на знімальний майданчик. Це був тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік, у якості асистента Вася Реформатор, Ягідка кохання і Сумка дипкур'єра. Фавст Лопатинський був репресований, його ім'я дуже швидко зникло з усіх цих афіш, але ці всі три фільми належать йому. Одеська кіностудія, котра мріяла, щоб режисером Курбас, була розчарована в роботах Довженко, і треба було щось робити. Тож він робить нову трилогію, котра справді дала йому і славу, і була якраз цими трьома фільмами, котрі були відправлені радянською владою на європейські фестивалі «Арсенал», «Звенигора» та «Земля». Які основні чинники формування Довженко як кінорежисера? Ми можемо по цим трьом фільмам це зрозуміти. Справжній власний літературний талант, актори Леся Курбаса та оператори Київської школи Миколи Петрова. Познайомимося з акторами-березольцями. Ми бачимо Леся Курбаса і бачимо виставу «Народний Малахій» з афішою словом «Звенигора». А «Звенигора», перший, перший фільм цієї трилогії, був максимально курбасівський. Фільм був зроблений в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Курбас був в зеніті своєї слави, тож все, всі його ідеї повністю були втілені у цей фільм. Найбільше, максимально. Мімодрама і органічне мовчання. Актори Курбаса були ідеально підготовлені для того, щоб працювати в кіно. Мар'ян Крушельницький, актор Березолець. Лесь Подорожний, теж актор Березолець. Надзвичайно потужний епізод, який грає Лесь Подорожний. Він знаходиться в своєму, так, так би мовити, топовому варіанті на сцені. Йде нищівна критика європейських еліт, котрі байдуже дивляться на муки окупованої і пограбованої більшовиками України. Коли Лесь Подорожний читав з трибуни прозу, то кияни виламували вікна, щоб послухати його. Ще то був час, коли національна ідентифікація могла співпрацювати з партійною, більшовицькою, яка тоді існувала.
Семен Свошенко, актор, зірка трьох фільмів «Земля», «Арсенал», «Звенигора», актор Березолець, чия гра відзначалась роботою саме очей і специфічною мікромімікою. Амвросій Бучма, зірка фільму «Арсенал». Без тренінгу, без мімодрами Курбаса воно б не стало. Петро Масоха, зірка «Арсенала», «Щорса», «Землі». Як внутрішнє сяйво об'єктив Демуцького бере. Лазар Френк, актор Березолець, зірка «Ягідки кохання». Степан Шагайда, актор Березолець, зірка Вася Реформатора, Івана та Аерограда, розстріляний разом з іншими представниками київської цивілізації. Прошу звернути увагу на світлини з фонду музею Данила Демуцького, керівника Режлабу Леся Курбаса, найкращого учня Миколи Петрова. Микола Петров – засновник фото-кінооператорської школи Києва. Стилю монокль були зроблено дуже багато світлин. Стиль школи Миколи Петрова – це взагалі пейзаж і портрет. Ідея була така, тому що красиво. Насправді монокль Демуцького ніяк не можна повторити, як і монокль Петрова. На жаль, жодної його у Києві, в Україні не залишилось. Вони всі вивезені до Москви, до Росії. Данило Демуцький у якості асистента Йозефа Рона працював над фільмами «Вася Реформатор», «Ягідка кохання», оператор фільмів «Стрічок Земля», «Арсенал» та «Іван», Михайло Глідер, асистент і учень Демуцького, оператор Івана. Кадри Глідера також увійшли у дальші фільми Довженко «Битва за нашу радянську Україну», «Перемога на правобережній Україні». Також він відомий як головний оператор відомого «Параду перемоги» Михайло Глідер. Юрій Кельчик, оператор фільмів «Іван», «Щорс», «Визволення», також учень Миколи Петрова. Це вся школа одна. Юрій Тамарс, асистент оператора «Ягідки кохання», теж разом з Демуцьким, учень Миколи Петрова, оператор «Визволення». Спробуємо відчути себе кінознавцем. Завдання наступне – вгадати, яке режисерське завдання. Це дуже відомий епізод дуже відомого фільму.